Сьогодні ми з вами будемо брати топ один, але без зброї. Тільки гранати і хілялки. Все. Погнали. Заробиш мені три копійки.
А, то я опять перезапустила.
Сяду, щоб медик сів.
То мені.
Давай.
Або він буде добігати, як скажеш.
Давай, давай, поїхали.
Якої Я думав, це ви мені
Куди? Не кидатись.
Можемо взяти баунті, щоб
Ага.
подивитися. Так. Аптечок на- закупаємося.
В мене чотири аптечки, що куплю зараз.
Давай я цю штуку ще зроблю. М, Виплюю на себе.
І в мене шампанське ще є.
У мене дві пляшки, я зараз одну використаю.
Фелікс.
Ой-ой-ой, стріляють по нам.
Sorry. Тут одне.
Давай тікати так.
Так, тут мало бензину.
Пішки. Будемо думати. Блін, а там ці з медальйонами чи типи.
І медик. Так, так, це вони з медальйоном були.
І не тільки серце.
От воно було чогось.
Болить, болить. Давай сідай! А!
Yes.
А! Ой, тут тачку нову візьмемо ще якраз.
Угу.
Ой-ой-ой. Пішов в жопу! Срань! Ой. Так, окей. Що у нас? Які були. Нам треба не розходитися, я зрозумів, єдине що.
Відмітку медика. Я просто най- найкраще пам'ятаю. От.
А бомбочки де? Вот тут вот, да?
Ні-ні-ні. Ось тут.
Чи от тут вот?
Ось тут. От.
Ага. Не забуваємо подякувати водію автобуса. Фух. Дубль два. Ну слухай, по останню гру, якими ми? вісімнадцяте? вісімнадцяте місце. Так що, слухай, непогано. Я думаю, що нам трошечки, трошечки треба бути більш обережними. І якщо ми чуємо постріли, просто тікати. <laughs> І все. А нафіг, нафіга я зброю беру? Так, у мене два клінгера вже є. То є кайф. Um, можна добити просто. О. Так, що, де далі цей? На, давайте сюди, а потім туди. Зараз, секунду, я хочу подивитися, тачечки тут нема. Нема. Ай, та пофіг, ладно, побігли. Я думаю, що якщо ми на тачках будемо їхати, то це паливно теж. Так, я думаю, що краще не палитися і пішечки. О, до речі, до речі, знаєте, що можна робити? Можна курка, от така курка, якщо її схопити і кинути в людину, то вона її вбиває. Ну, вона так нормально демеджу так доносить, якщо ти... Але це треба потрапити в людину.
Я б таку куртку
Ходимо, тут можна
Підривна курка.
не я.
Набирайте, набирайте. Я буду куркою кидатись. Так, а яке місце у нас тридцять третє, це десь десяте. Окей. Непогано. Not bad. Винаймити хтось цього. Так, е, медика. Я накуплю на всі гроші. Аптечок. У мене п'ять аптечок. Два клінгера. Можемо, в принципі, на різних тачках поїхати. Хоча... Так, а де ще можуть бути?
Батути чи тут можна?
Блін, я думаю... М-м-м-м, куди б нам поїхати так, щоб сховатися? Блін, може ми в якомусь... В якійсь будівлі вообще сховаємося? Було б непогано взяти вишку, щоб знати, куди зона піде. Але як ми віз- візьмемо вишку, якщо ми не можемо стріляти? Нас повбивають, якщо ми руками будемо. Ой, там стрілянина.
Ми починаємо.
Вони гасяться, ні, все, поїхали звідси. Ой, бляха! Ні, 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 не, не бачите, не бачите нас, це не ми, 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 це...
Що стало?
Ай, блядь.
Що стало?
Так, а бляха, медальйони за... Ми ж між медальйонами. Так, скільки людей? двадцять одна людина. Окей. Ой, хтось ходить за нами.
Перлен, Андрій.
Коротше, давайте я на криші буду танцювати. Давай.
Я думаю, знаєте, що нам треба робити? Я думаю, нам треба кидати цю тачку і десь ховатися. Зараз на зіплайні поїдемо. У мене дофіга аптечок якраз. На раз, два, три виходимо. Раз, два, три. Виходимо. Бля! Ой, а ти туди впав.
Тільки так само не падай.
Ой, тут кроки.
Ой-ой-ой, там люди! Бля!
Я горіха їв.
Стій, стій.
Бля! Бля!
Тільки так само не падай.
Ага, ото-то-то-то-то.
Я горіхи їв, я не встиг.
Як тобі горіхи? По горіхах получив. Ви що там обидва?
Немає. Так.
Ого.
Але все, лагає і нас.
На кого ви мене полишили? О, бляха. Так. Де мені ховатися? Відмічайте мені на мапі, де мені ховатися. Можна просто в кущі.
Я впав, потім вона впала.
Ну, це як доміно.
Потім впала мене.
Блін, мені, мене цей палить тип.
Та, зато він тебе рятує.
Та відвалити ще.
По мені стріляють чи що? А ви що, ожили? Ти що, ожив?
Ні. Медик його підняв.
Ого.
Другий раз. Угу.
Кайф. Пішли в зону.
У нас нема шансів.
Ти цей. Не треба так казати. Так, нам в зону треба.
Ні, ти не закривай.
Ти куди? Чим? Так, ну тут пальоно буде дуже.
Три людини. Yes!
Я цього і очікував. Я очікував.
Ха-ха-ха! Вот. Я думав, що, якщо чесно, це займе більше часу. Чесно вам, чесно вам признаюся. Я це якось. Як... <laughs> Що, що вообще відбулося? А можна якось реплей подивитися? Він пішов з монетами в зону. Він, похо... Він просто, походу. <laughs> Блін, скільки? двадцять хвилин це зайняло. Треба вірити в себе. Вірити в себе.
Все можливо.
Усе можливо. А ти казав, а ти казав тридцять секунд назад, що це неможливо, до речі. Це було прям красиво, я вам скажу.
Да, особливо там.
Ми челендж зробили, все, до побачення. Стрім закінчимо.
А, я- а як, а, я- а як ти?
Так, у мене є ще одна пропозиція. Робимо ще один челендж.
Gotta go fast. Gotta go fast. Gotta go faster, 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 faster.